Христос посеред нас. Є і буде.
Є і буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дорогі друзі, сьогодні ми вирушаємо до наших незламних, нескорених побратимів на східний напрямок, Донецьку область, до Лиману, до Часового Яру, до Покровська. Нехай Господь всім допомагає нашим захисникам і береже всю нашу рідну неньку Україну.
Веземо нашим побратимам окопний РЕБ портативний. Веземо електроінструмент, бензопили, ручний інструмент, медицину, також евакуаційні ноші, аптечки. І, власне, також веземо,
Смаколики, як завжди, смаколики.
так, які передали дітки із садочка шістсот вісімдесятого. Наталія Іванівна, дякуємо і всім команді. І також доставимо все, що наші побратими просили, все їм веземо.
Противогази.
Противогаз обов'язково, до речі, так, ще раз.
Дякуємо Руслану Уманському.
Руслан Уманський, Ярослава Попкова, відділення неврології дівчаткам теж дякуємо дванадцятої лікарні. Закупили противогази, брату Роману за фільтри дякуємо. І вирушаємо в добру дорогу з Божою допомогою. Друзі, Харківщина, сніг, виїжджали з Києва, не було взагалі сніжка, навпаки, так досить плюсова температура, а Харківська область радує нас наприкінці лютого ось таким снігом. Так що направляємося в сторону Ізюма, Лиман, Часів Яр і далі по нашому маршруту до Авдіївського вниз напрямку. Олеже, вітання. Яніс.
Вітаю всіх.
Теж всім вітання.
Трохи підстряли, пробили два колеса десь, невідомо. Гвіздок дуже великий.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Разом до перемоги. Дякую вам, хлопці, що заїхали в гості.
Дякуємо, дякуємо братику нашому, і з Богом тримаємось, роботи ще в нас всіх багато, і всі разом будемо трудитися для нашої перемоги. Щиро дякуємо братику за те, що нас захищаєте і робите все для перемоги, братику. Дякуємо велике.
Все, і вам дякую.
Дякую. Наталія Іванівна передали частинку на підрозділ для наших побратимів, також від вас подаруночки. Капелан Олександр також передали волокуші, брат Сергій Волошин аптечки, турнікети, лимончики пані Оленка з Італії. Також наш Віталій Сус, побратим, передав хлопцям зарядки. Так що все, працюємо надалі, дякуємо. Зустрілись з нашим побратимом Миколою. Дуже раді бачити. Наш побратим робить велику справу, допомагає евакуйовувати людей з зони бойових дій. Також допомагає активно нашим захисникам, які боронять землю. Братику, велике дякуємо.
Та вам дякую.
Та, так разом трудимося і разом до перемоги.
Стараємося.
Всього з Богом.
Да.
Отже, замаскували наш мікроавтобус. Яніс, Олег. І вирушаємо до Часового Яру. Ми вже неподалік від нього. Ось так ще. Ось такий наш бус. Автобус, мікро. Дорога до Часового Яру. Яніс, Олег. Так, дорога. Андрій. Дорогі друзі, ми в Часовому Ярі з нашими мужніми захисниками і передаємо всі необхідні речі, які наші побратими е, просили нас допомогти і організувати. Можете чути ці всі звуки, на жаль, тут гаряче, але ми всі не зупиняємось. Отже, це і бензопила, це брат Руслан, дякуємо за яблучка, Андрій Решотько, Вадим і команда капеланів дякуємо за сало. Також Огірочки такі дякуємо, хто передав. Садочок Наталія Іванівна, дошкільний навчальний заклад шістсот вісімдесятий також. І теплі речі. І дякуємо всім.
Шановні як побратими, щиро дякую за допомогу.
Вам побратими. Так.
Не, не багатослівний я.
Дякуємо. Все гарно, братику. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, за наш захист. Дякуємо. Все, до перемоги. Помагаємо.
Все буде гаразд.
Яніс. Ой, упс. Брате Віктор, друг армія, також передаємо ось цю, ось ці важливі речі нашим побратимам.
Д Т К, СОС, от таке, що якщо ну, хлопці працюють там хоча б на чотириста метрів, вони вже
Розумієте, він не це.
Дякую.
нормально, і ну, блядь, з нею можна робити, а то хуйня.
Ну, що, Олеже, як?
Нам нічого, да.
Горішки?
Давалося бистрі, блядь, я бігав. Вообще супер.
Я знаходжу собі якихось ну, цих підлеглих, підопічних.
Правильно, правильно.
Часів Яр. Обстріли, бачите, які собачки? Бідні. Він хороший песик. Та, і обстріли. Навчилися в умовах постійних обстрілів жити. Нічому ми теж дбаємо про наших маленьких друзів. Ні в чому ці невинні божі істоти. Так, центральна вулиця, так, можна сказати. І ось що робиться. Часів Яр.
Тут колись жили люди.
Так, це жилі дома. Там далі школа буде. Там справа буде дитсадок. Це дитсадок розбитий. Отже, з минулого разу, а це ми були в Часовому Ярі в вересні місяці минулого року, двадцять третього, можемо сказати, що ситуація погіршилась в зв'язку з приближенням ворога до рубежів околиць е, ближніх сіл Часового Яру. І, власне, збільшилась кількість обстрілів. Але наші мужні захисники продовжують вірно захищати нашу землю.
Лесенькі. Які ще в нас котики в Часовому Ярі. Опс. <laughs> Нічого, наші побратими за ними тут доглядають, годують. Так само, як собачок, так само і котиків. Це теж такі відважні герої, які, на жаль, змушені теж відчувати на собі війну. А це, як ви можете бачити, результат прямого попадання в хамер, ззаді баги і ще легкова машина.
Ще навіть недавно горіло, був ще запах.
Ну, ще запах є такий, так. Це не тиждень назад. Це було рівно недільку назад. Ось таке тут сталося. Так що, бачите, безпечного місця немає зовсім. Все поряд, все близько. І ось що стається з технікою, яка служить на передових позиціях.
Яка дуже, дуже, яка дуже конче потрібна нашим захисникам.
Це розхідний матеріал. Це як патрони, як і F P V-дрони. Це те, що розхідний матеріал, на жаль, таке стається. А саме основне – це збереження життя наших побратимів. І ми всі маємо докладати зусиль, щоб допомагати нашим побратимам, тим самим допомагати в боротьбі з ворогом.
Разом до перемоги. Тільки разом. Слава Україні!
Всім нашим відважним героям слава! Виїхали з Часового Яра, вже темніє. Зараз нас по маршруту ще маємо заїхати до побратимів в Константинівку. Після того напрям Покровськ і вниз на Авдіївський напрямок теж у нас дві бригади, наші помічники капеланів. Вони служать, і ми до них також заїдемо, де передамо і РЕБ, і інші речі, бензопили також, інструмент. І що ще хочемо сказати? Ще раз наголошую, в минулому відео також Часового Яру про це ми казали, що хто вирушає, обов'язково не нехтуйте засобами особистої безпеки. Тобто
По-перше, машина должна бути замаскована. По-друге, ви повинні мати засоби своєї безпеки. Бронь, шолом. Якщо є кевлар, то це буде теж дуже гарно, тому що сюди вже підійшли дуже близько і сюди вже сипять. Навіть там, де ми були, прям поруч стоять просто зіжжені машини вже. І туди прилітає. Тому хто бажає на Часів Яр їхати, ну треба вже мати екіпіровочку якусь.
Так, і, звичайно, без крайньої необхідності не варто їхати, а домовитись передати або військовими речі, що, можливо, десь найправильніший вибір, або разом з супроводом з військовими їхати, но безпека перш за все. Це стосується також і систем радіоелектронної боротьби, тому що справді побратим каже, що дійсно є загроза еф пі ві дронів, вони зараз ворогом вдосконалюються, на різних частотах літають, збільшується їхня дальність. Так що це також врахуйте.
Якщо у вас є на машині РЕБ, то їм треба обов'язково пользуватися, як тільки ви під'їжджаєте сюди. Та і не тільки Часів Яр, а люба гаряча точка, де орки хоча б два кілометри, кілометр, це вже дуже небезпечна дистанція.
Все, з Богом, бережіть себе та близьких.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Господу Богу Святому.
Друзі, хочу подякувати вам всім, що завітали до мене, до нас, до моїх побратимів, мої побратими з військових капеланів міста Героя, столиці нашої батьківщини Києва. Дуже приємно, дуже приємно. Заходь, заходь, заходь. Чуєш, заходь, будемо дякувати зараз хлопцям. Що, брате Олег, кажи.
Дякую всім, хто допомагає нашим хлопцям.
Бач, сокири нам привезли.
Вот.
Будемо піндюрити.
Е, да, хлопці будуть працювати з сокирами дуже файно. От, і бензопилою. Всім дякуємо, долучайтеся, не, не, е, да, не будьте байдужими, бо без вас дуже тяжко тут.
Не будьте байдужими. Скажемо так, якщо ми не об'єднаємось і не будемо боронити нашу країну, нам всім буде пі-пі-пі. Да, так воно і буде. Тому кожен, кожен, хто там сидить по тому боку екрану, має долучатися, має допомагати. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей!
Це садочок київський наший. Наталія Іванівна з командою, дошкільний навчальний заклад шістсот вісімдесятий.
Щиро вам вдячні. Щиро вам вдячні, хай вас Бог береже, разом до перемоги.
Дякуємо, братику, вам дуже дякуємо. Так. Це теж передавай. Так, так, то зараз там ще є. То на всіх поділили. Благодійний фонд «Сила вільних». Алінка, вся команда фонду теж дякуємо, передаємо побратимам. Донецький напрямок, Добропілля і туди ближче до Авдіївки. Ось такі ваші чудові буржуйки. Ага.
Русику, братчику, щиро тобі вдячний від душі. Спасибо за смаколики, спасибо за те, що ти пілку- піклуєшся про нас. Хай Бог тебе береже, разом до перемоги. Обійняв.
Братику, дякуємо за вітаміни. Дякуємо, друже. Так, Вікторія за сітку теж дякуємо. І Оленка наша з військових капеланів Кікімору побратимам теж передаємо.
Щиро вдячні, щиро вдячні, разом до перемоги. Хай Бог береже.
Дякуємо, дякуємо. Так, приміряють хлопці потім. Так, також брату Юрію дякуємо. Встигли ми замовити. Оперативно нам з Одеси відправили ось такі протигази.
Юра, братик, спасибо, дорогенький, дуже приємно, що ти долучаєшся, допомагаєш. Разом до перемоги. Спілкуйтеся з братом Андрієм, допомагайте друг другу і йдемо до мети. З Богом.
Дякуємо, братику.
Обійняв. От душі спасибо.
Дякую. Брату Роману також за фільтра дякуємо. Так само запаски є, також передаємо нашим побратимам. Передаємо точку нічного наведення. Кошман Ілля. Дякую, друже. От по
Ілюха, от душі, щиро вдячний, хай Бог береже, разом до перемоги.
Дякуємо, братику. Дякуємо, Ілля, за постійну підтримку. Дякую, друже. Вікторія, передаємо сітку нашим побратимам.
Вікторія, щиро вам вдячні. Разом до перемоги, хай Бог береже.
Дякую, братику, дякую. Дякую, Вікторія.
Банді дванадцятої лікарні і брату Юрію, персон від душі, щиро вам вдячний за допомогу. Разом до перемоги. Любимо, цінуємо, поважаємо.
Дякую, братику. Дякую вам за допомогу. Дякую, дорогі, дорогі колеги, побратими. Дякуємо, це справді допомога. І всі разом ми трудимося і наближаємо перемогу. Дякую.
Дай амінь. Брате, щиро вдячний за медальйони. Це будуть як оберіги. Ми знаємо, ви молитесь. Дякуємо за допомогу. За вашу молитву.
Дякуємо, дякую, друже, дякую, Андрій.
Разом до перемоги.
Гарна краса.
А на телефоні ще краще, дивись.
Вже. Дякувати Господу Богу, повертаємось ми вже зі східного напрямку. Маршрут в нас такий досить був немаленький від Часового Яра до Авдіївського напрямку, недалеко від околиць ближніх сіл. Отже, хочемо перш за все подякувати всім, хто допоміг в цій поїздці. Дякуємо людям. Це справді маршрут був немалий. Дякуємо за те, що допомогли на топливо, на логістику. Також дякуємо окремо за ті речі, які ми разом спільно з вами могли організувати та доставити, закупити хлопцям. Дякую своїм колегам, банді дванадцятій лікарні, Руслану Уманський дякую, Авілова Юля, дякуємо також брату Юрію. Благодійний фонд «Потужні крила», смаколики передали захисникам. Андрій Решотько, капеланська служба, хлопцям теж велика дяка. От, е, якщо когось забув, теж, знаєте, я можу змучений їх просто забути, але ви знаєте, що ми завжди цінуємо те, що ви робите. Це відчувають наші захисники, і це справді велика підмога кожного, адже кожна допомога, вона є важлива. Гуртом легше, і, і ми обов'язково ворога здолаємо. Що ще, побратими, додасте?
Дякую всім, хто долучається, допомогу е, на хто допомагає зборами та допомагає нашим захисникам. Е, Знайте, що тільки разом ми зможемо перемогти нашого ворога спільного і тільки разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, брат Яніс.
Знаєте, що нам перестали допомагати страни Європи та Америка, і ми можемо допомогти тільки самі собі. Тому думайте, кому що зараз потрібно, і треба дуже багато допомоги хлопцям. Хлопцям дуже важко, їх дуже мало. Дуже мало. Вони змучені, вони питаються зробити так, щоб до нас не добрався ворог. Тому ми можемо перемогти тільки разом. Кожен повинен робити те, що він може. Не обов'язково там армія, ще щось. Ну, якщо людина не може, вона може, може щось інше, там, задонатити, там, переслати щось. Ну, я думаю, що це теж допомога, і вона дуже важлива.
Так, однозначно, кожна допомога важлива. Так що разом трудимося в єдності і до нашої перемоги.